Друзі, вітаю! Гороскоп на 10 березня. Місяць знаходиться в яскравому знаку Лева, коли нам захочеться сяяти, захочеться свята, похвали, флірту, компліментів, захочемо гарно одягтися, нафарбуватися, зробити зачіску, так, щоб ми стали помітні. Головне, ні з чим не переборщити. Також старайтеся не переборщити з ноткою егоїзму, яка може в нас прокинутися, тому що нас можуть неправильно зрозуміти. Зранку стає конфлікт на Плутон, місяць конфліктує з Плутоном, і це може давати нервову напругу, реагуйте на тривогу, будьте обережні в дорозі і старайтеся не вступати в якісь конфлікти з групою людей. І в місцях, де є скупчення людей, теж потрібно бути дуже обережними. Взагалі, це може дати і проблеми по фінансам, або знаєте, коли ми відчуваємо, що нами маніпулюють, тобто на нас тиснуть дуже сильно. От, ну, це буде відчуватися тільки зранку. Далі місяць в гарних аспектах стає на тригон до Венери і Меркурія, які вже дуже повільні, Венера вже ретроградна. От, але це може покращити наш настрій, тобто і все стабілізувати. Більш-менш з обіду вже ситуація буде прояснятися, вже можна буде про щось із кимось домовитися, зустрітися, помиритися. От, тому день взагалі може пройти не тяжко, дивлячись теж від ваших натальних аспектів, але взагалі непоганий день. Тому сяйте, проявляйте свою яскравість, проявляйте свою особистість і гарного вам і вдалого дня!